Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ядерна істерика Путіна як останній аргумент, бо атомною війною він лякає світ від власного переляку перед наслідками російської агресії в Україні. Зараз світ вчергове обговорює його демонстративні уточнення до російської ядерної доктрини.
Це, власне, коли кремлівський диктатор особисто озвучив нові ядерні погрози після ймовірного невдалого запуску міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». То що саме росіяни додали до документу лякачки?
І як на цю агонію реагують у світі? Анна Брикова про це.
Змінити ядерну доктрину росіяни грозилися вже кілька місяців. Зрештою, Путін таки зібрав засідання своєї Ради безпеки, аби оголосити.
У нас вопрос,
У нас питання пов'язане з оновленням основ державної політики у сфері ядерного стримування.
Іншими словами, пафосно оголосити своє царство недоторканим, поки ведеш брутальну війну, вкотре брязкаючи ядерною тріадою, додали бонусом і вірного партнера.
С белорусской.
Всі ці питання з білоруською стороною, з президентом Білорусі узгоджені.
Серед іншого, традиційно право першого удару, але відповіддю він може бути і на безпілотник.
Ядерна відповідь може бути на, скажімо так, неядерну агресію проти Російської Федерації. І теж такий чисто пропагандистський хід, якщо на Росію нападає не ядерна держава, але в союзі з ядерною державою, чи ядерна держава надає цій неядерній, цьому неядерному агресору проти Росії допомогу, то тоді нібито Росія буде вважати, що і ота ядерна держава, яка допомагає, вона теж може стати мішенню.
Утім, формулювання розмиті і здебільшого є інформаційною складовою вже звичного шантажу, наполягають експерти.
Все це розраховано в першу чергу на е, західних політиків, які там собі десь малюють якісь там лінії в голові. Залякувати український народ, по-моєму, вже пізно, а Захід все більше і більше переконується, що крім е, оцеї войовничої риторики, Росія просто не спроможна ні на які дії.
Ба більше, що це сигнал для так званих недружніх західних країн, заявили і безпосередньо в Кремлі, розтлумачуючи свого диктатора.
Щоб вони, а, не дали Україні дозвіл бити далекобійною зброєю по території Російської Федерації, бо вони відчувають свою слабкість перед знищенням цієї зброї, а хочуть натиснути на американців, британців, французів, німців, щоб вони в свою чергу натисли на Україну, і щоб Україна відмовилася взагалі від слова зовсім від своїх атак території Р Ф.
В центрі протидії дезінформації ер ен бе о і Офісі президента ж путінські новоявлення охарактеризували як безсилля.
Окрім ядерного шантажу, в Російської Федерації більше немає нічого, жодних інших інструментів залякування світу. Ці інструменти не спрацюють. Андрій Єрмак, очільник Офісу президента.
І реакція від світових лідерів теж виявилась попередньо доволі спокійною.
Якщо акумулювати всі коментарі і західних лідерів, і інституцій, то можна виділити там спільне, спільну характеристику озвучену, а це слово «безвідповідальність». Тобто Путін абсолютно безвідповідальний, і його погрози жодним чином не змінять рівень підтримки західними партнерами України.
Зокрема, міністр оборони Німеччини назвав такий поворот очікуваним, як і президент Польщі, додавши, що
Той, хто першим застосує ядерну зброю, буде проклятий.
у НАТО вкотре назвали це залякуванням, а у США і Є С прокоментували зміни у російській ядерній доктрині в подібній тональності.
So this is just the continuation of the very irresponsible and unacceptable behavior on the side of Putin, showing basically to the whole world, especially during the United Nations General Assembly High-Level Week, his true face.
Це є лише продовження дуже безвідповідальної та неприйнятної поведінки зі сторони Путіна, що демонструє усьому світу його справжнє обличчя, особливо під час проведення тижня високого рівня в ході Генасамблеї О О Н.
Адже, направду, більшість світу, як і Україна, від цих путінських погроз вже втомилась. Хоча реакція західних країн може стати більш підкресленою і жорсткою, коли зміни доктрини офіційно затвердять. Бо ж впродовж всіх цих тривалих погроз ті ж країни НАТО давали Росії наочно зрозуміти, що буде у разі її ядерної агресії, моделюючи масштабні навчання.
Ось такі аргументи, вони заходять набагато краще. І, зрештою, треба просто зараз буде дочекатися того, які додаткові практичні кроки наші західні партнери будуть робити у відповідь на ось ці зміни ядерної доктрини на Росії. Я думаю, що як мінімум Німеччина буде просити більше носіїв ядерної зброї на своїй території від американців.
Україні, яка ж разом з партнерами вже перейшла багато так званих червоних ліній Кремля, варто зосередитись на іншій загрозі ядерного виміру, зауважує експерт.
Це безпосередньо стосується українських діючих атомних електростанцій для того, щоб організувати нам тривалий блекаут.
Адже російський ядерний шантаж набагато ширший, аніж прописано у будь-якій варіації їх доктрини. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.